Студія Б.Е.С. представляє Космічна одіссея. Серія перша. Веселуха почала! Юний Вінні Пух завжди, коли дивився на зоряне небо, мріяв про космічні польоти. Адже десь там, на космічній робофабриці, працював його батько, професор Пук. Також він мріяв побачити інші раси. Він довго майстрував машину, яка може рухатися по космосу. Брак в своїй лабораторії, домашньому туалеті. І нарешті він зробив її. Простори космосу, я йду до вас. Спершу вирушу на Марс. Може, зустріну там тих легендарних зелених чоловічків. Може, вони будуть блакитними. Ви входите в атмосферу Марсу, пристебніть паски безпеки. Дідько, я знав, що я щось забуду. А-а-а! Фух, ледве приземлився. Привіт, йолопе без пасків безпеки. Я не йолоп, я Вінні Пух. Привіт, Вінні. І звідки він дізнався мою кличку в класі? Далі буде.